Вітаю вас, мої любі! Дітки, а чи ви знали, що ведмідь білий теж буває? Мед бджолиний не вживає. Дуже сильний хижий звір. В Арктиці живе, повір. По крижинах він мандрує, на тюленів ще полює. Може плавати, пірнати, здобич легко упіймати. Білий ведмідь, дітки, дуже великий та хижий звір. Але незважаючи на такі його великі розміри, він дуже моторний. Швидко бігає, плаває та пірнає. Якщо ведмідь стане на задні лапи, то він буде набагато вищий за людину. Також, дітки, вони відрізняються дуже великим розумом, силою та кмітливістю. Тож я сьогодні пропоную зробити аплікацію «Білий ведмідь». Але спочатку скажіть мені, що ведмідь захоче з'їсти – рибку чи моркву? Правильно, ведмідь дуже любить рибку. Скажіть, будь ласка, чого більше – рибок чи морквинок? Правильно, рибок більше. А наскільки більше рибок? Правильно, на одну. А тепер, дітки, чого більше? Правильно, також рибок. Який знак треба тут поставити? Більше чи менше? Правильно, знак більше. Згадайте, знак відкриває ротик до більшої кількості або до більшого числа. Молодці! Тепер уважно подивіться на ці приклади, перепишіть їх собі у зошит і розставте правильні знаки плюс або мінус. Зупиніть відео на паузу. Молодці, дітки! А тепер порівняйте свої відповіді з моїми. Молодці, дітки, ви гарно попрацювали, а ведмедик вже засумував. Він дуже хоче подивитися, як ви будете робити аплікацію. Приготуйте, будь ласка, білий папер, ножиці, клей, олівець та фарби. Я затоную свій білий аркуш синім та блакитним кольором. У кого є просто синій аркуш, то ви можете не малювати. На іншому аркуші робимо ось такі шаблони. Попросіть дорослих, нехай вам трішечки допоможуть. Потім вирізаємо їх і приступаємо до збору нашої аплікації.
Спочатку промальовуємо кожну лапку. Малюємо вушка. І починаємо склеювати деталі. Вушка приклеюємо до голови, а голову до тулуба. Тепер приклеюємо лапки. Малюємо очі, носик та ротик. Ведмедик готовий, можна його тепер наклеїти на наш фон. Ось такий гарний ведмедик вийшов у мене. Дякую вам, мої любі! Чекаю на ваші роботи і прощаюся з вами до наступного разу.